Відбулися дебати між Трампом і Харріс, і начебто, згідно опитуванням, Гарріс зараз виступила краще, і вона таки виграє.
Да.
Ці дебати якось змінили дійсно думку американців, і дійсно в неї такі великі шанси виграти.
Там, давайте так, вона змогла перетягнути частку електорату. Ті, я вже пояснювала, у Штатах не так. У вас є встаканені демократи, які не змінюють думку, встаканені республіканці, які не змінюють думку, не змінюють.
Угу.
Вони є любителями этих двох партій. От все, вони в них не важливо, хто їх представник, вони за партію. Є дві частини людей. А посередині є чуваки, які ще не знають, вони хочуть до республіканців чи до демократів. І от всі компанії цих двох партій, вони направлені на те, аби із цієї неопределившейся кучки висмикнути собі людей для себе, да, типу.
Угу.
Бо от звідси сюди не переходять, звідси сюди не переходять, добивають тими, хто не оприділився. І от у Гарріс вийшло зацікавити неопределившуюся частину електорату, а у Трампа не вийшло.
Угу. Там ще Тейлор Свіфт велику роль зіграла, вона має великий вплив на...
От, да, і це та сама історія, якщо вона виступає за Гарріс, значна кількість тих, хто не оприділився, такі, о, вона за Гарріс, і я туди піду. Все, типу, отак воно працює у Штатах.
Питання теж від глядачів. Чи є такий ще шанс, що гаряча фаза війни може закінчитися після виборів у США?
Є такий шанс, що у цьому році, я кажу, воно фігурує досі, є такий шанс, що у цьому році ми побачимо якісь перемовні процеси, незрозумілі, не зовсім зрозумілого на зараз, на даний момент характеру, але є такий шанс, що дійсно може бути якась, ну, коротше, якийсь процес, який, там, я не знаю, про там припинення вогню, про небиття по енергоструктурі, ну, коротше, от щось навколо цього всього військового, початок, да, початок якихось балачок, уже таких серйозних, типу, він фігурує у цьому році, але ще поки дуже в такому хиткому стані. Тобто, умовно кажучи, одна-дві інших заяви, і ми з вами цю ідею закидаємо в довгий ящик знову.
Ці обміни полоненими. Як? Як?
Фігурували і продовжують фігурувати на можливість вересень-жовтень. Все одно фігурує. Недавно, на початку тижня, для іншого каналу виходило, що якісь перемовини зірвалися, і їх довелося починати спочатку, але все одно продовжує випадати вересень-жовтень.
Угу.
Все-таки надія є, все-таки повернуть, когось повернуть. У Литві готують план масової евакуації населення. До чого готуються? Це просто превентивні міри, скажімо так, як навчання. Чи дійсно є якась інформація щодо загрози Литви?
Це готування і тренування все в одному флаконі. Це не прямо значить, що завтра на Литву нападуть. Ні, це розробки запасних варіантів.
Угу. На всякий случай, так би мовити.
Так.
Угу.
Да.
Китай і Росія планують спільні військові навчання. Це, знову ж таки, демонстрація сили якась? Чи вони давно були заплановані і просто вони працюють по плану? Якісь загрози від цього?
Навчання скоріше не нові. Давайте так. Ну, типу, це або щось, да, заплановане давно, або воно, знаєте, як ото кажуть, ежегодно є, да, типу, от якась така історія.
Угу. Давно заплановані.
Воно несе тепер сенс в демонструванні, бо, да, по Верховній Жриці, але тепер воно несе сенс, але затіювалася вона не зовсім по цьому сенсу. Тобто тут таке, що перше було, куриця чи яйце.
Угу. Якісь загрози для України це несе, чи вони там собі навчаються, нас не чіпають?
А воно ближче до, я так розумію, китайського кордону, а не до нашого.
Далеко до нас, можна не переживати.
Да.
Ще Захід дуже боїться, що розширюється БРІКС і що може, так би мовити, зробитися нова військова коаліція. Чи взагалі можливо таке? Бо туди ж проситься і Туреччина, і ще декілька країн планують подати заявки. Іран, Саудівська Аравія.
Так, це цілком можливо, але в мене воно випадає більше через фінансову історію, а не через військову.
Угу. Тобто це буде фінансовий союз.
Тобто це не скільки військовий, да, альянс, скільки альтернатива західному диктуванню монополізації на ринку.
Угорський уряд ініціював виділення Євросоюзом 14 мільйонів євро не на Україну, а на оборонний потенціал Чаду. Чому вони вирішили саме допомогти Чаду? Чи це знову ж таки плювок в обличчя України? Чи ми вам не допоможемо?
Да, це така собі, да, провокативна історія. Ну, типу, достатньо агресивна, показова, провокативна історія. Провокативна історія, в якій, ну, це, ну, дійсно така собі демонстрація світу, що, типу, а ти, Україна, почекай.
Як завжди.
Путін все збирається до Туреччини, постійно відкладає свої поїздки туди. Він вимагає, щоб його літак супроводжували російські винищувачі під час поїздки. Чи наважиться він таки туди полетіти? Чи дозволять винищувачам супроводжувати? І чи є можливість збити цей літак?
Поки навряд чи. Для нього це важка ноша, а у світлі останніх заявок Ердогану, це стало ще більшою важкою ношою. Він буде відтягувати цю поїздку. Він поки не наважиться на цю поїздку.
Угу. Чи до кінця року можуть хоч якусь окуповану територію звільнити?
Поки, друзі, давайте ми втримаємо те, що ми маємо.
Угу.
Тому що є величезні проблеми. Єдиний у нас там зараз варіант, який є, це історія пов'язана із водичкою, але там все не так просто. Все не так просто. Вікно можливостей для нас, для ворога закінчується протягом місяця. Далі почнуться дощі, і фронт загрузне <clears throat> в болоті, вибачте. От, і це стосується обох сторін. Осінню, коротше, чим далі в ліс, тим толще партизана називається. Ну, от будемо дивитися. Поки у нас є певні труднощі з можливостями. Давайте це так окреслимо.
Така визначна подія у нас була. До Києва прибули представники різних країн на четвертий саміт Кримської платформи. Говорили про Крим, про те, що Крим – це Україна, про подальший розвиток. Цікавить, що залишилося поза кадром, про що говорили, так би мовити, за камерами.
Те, про що говорили за камерами, це моменти впливу на те, щоб Крим повернувся під контроль український. Тобто світ вирішував, як ми будемо повертати Крим Україні, якими методами. Військовими чи не військовими, чи якимись блокуваннями, чи яка історія, хто буде з того мати якийсь гешефт, хто долучиться до цього повернення. Ну, коротше, як воно все буде робитися? Чи прийшли якогось 100% консенсусу? Ну, таке, колесо фортуни хоч щось вообще запланували, якийсь план є. Як воно буде, ну, подивимося в реалізації. Але це от те, що залишилося за кадром.
Угу. Ну, поки ще остаточного рішення щодо Криму не прийняли. Що от все точно ми повертаємо.
Ну, судячи із колеса фортуни, є хоч якийсь намічений план, по якому можна якось рухатися. Тобто колесо фортуни, воно запустило певний механізм. Оберт пішов.
Як воно буде обертатися, зі скрипом, без скрипу, з паузами, без паузи, це вже друге питання. Але хоча б намічена якась вообще, якийсь світ в кінці тунелю.
Залужний був в Україні. Це просто як супровід, чи в нього якісь справи тут були певні, якісь, можливо, зустрічі?
Так.
Чи це просто через те, що британський міністр був?
Це, по-перше, як супровід, по-друге, це пряма якась, я так розумію, скоріше за все, напряму пов'язано з його якимись обов'язками чи домовляннями. Тобто це не просто супровід, це якесь виконання, я не знаю, того, що він, можливо, лобіював, те, що він доносив. Ну, тобто це ось, типу, це частина його роботи, яку він провів до того, як приїхав в Україну з англійцем.
Щодо Блінкена, він був в Україні, щось зміниться, якісь, можливо, передали в Штати послання, можливо, Зеленський щось передав. Якось зміниться ставлення, можливо, з далекобійною зброєю щось буде пов'язано.
Ну, з далекобійною зброєю я одразу, якщо раптом у тебе є це питання, і воно в мене як фігурувало ще до зустрічі по далекобійній зброї, яка була вчора, що і зараз то так само воно фігурує. Нам дадуть дозвіл, але він все одно буде з певними обмеженнями. Тобто нам треба викатити бумажку, куди ми зібралися стріляти. От які, от отут, ось тут, отут, отут, і не в шаг вліво, шаг вправо, в якомусь певному радіусі. І я про це казала ще до того, як сталася зустріч, і зараз ми у новинах бачимо підтвердження того, що я казала, бо Англія якби дала дозвіл, але обмежила дозвіл. За Штатами буде приблизно, ну, от приблизно та сама історія. Тобто якийсь дозвіл дають, але він обмежений певними точками, або там радіусом, або якоюсь історією, якби можна, але обережно і, типу, дуже вибірково. От, з приводу в цілому якоїсь комунікації зі Штатом стався рицарь жезлів, тобто якась соціально-комунікативна історія, яка має зробити помірність. Ну, тобто вирівняти якісь або заяви, або якісь процеси, якась, от, ну, коротше, подібна історія. От, це буде донесено. Це було фактом передачі, тобто якась соціальний пласт, про щось поговорили для того, щоб наші відносини зі Штатами більш, я не знаю, збалансувати, давайте це так називемо, бо помірність, вона певна балансна, тобто, щоб, а давайте вийдемо з цієї ситуації ось таким чином. От і про щось таке йшла мова і була передача от я, в такому якомусь ключі.
Цікаво, що Ердоган виступив з заявою, що Крим український і має бути українським. Що для нього це дає? Чому він саме так говорить? Чому він не сказав, що Крим наш?
А ми давно дивилися.
Ні, ми давно дивилися питання по Ердогану.
Турецький.
Ердоган зацікавлений у тому, щоб він мав певний контроль над Кримом, офіційний, неофіційний, частковий, нечастковий. Ну, коротше, йому потрібен український Крим як територія для реалізації своїх судових, торгівельних штук і так далі, і тому подібне. Ердоган, як ніхто, зацікавлений у тому, щоб Крим перейшов або назад до України, або належав будь-яким іншим країнам формально, тільки не Росії. Ну, типу, йому прям вигідно. Бо він буде панувати в морі.
Угу.
Ну, він буде монополістом у морі в такому випадку. Йому це потрібно. Там Турція, Крим, ну, все. Його всі торгівельні шляхи.
А так йому доводиться конкурувати з Росією, поки Росія там панує, правильно?
Так. А йому хочеться монопольного контролю. От тому він буде рвати сраку. Плюс він там з Ерефією у нього трошечки стосуночки погіршилися. Верніше як? Не з Ерефією. Іран вилетів, да, йому Ірану зробили попередження. Турції немає робити, що робити там, де винесені такі попередження. Якщо почали щемити Іран, значить Турції треба терміново перевзуватися. От прям вчора. От він і перевзувся. Ну, типу, якби бігом-бігом.
Також анонсували дуже багато військових пакетів з різних країн. Все нам нададуть, все буде так, як обіцяють, чи все ж таки, як завжди, потрошку, по крапельці затягнуто?
Знову помірність, знову помірність. Ми не побачимо всплеску. Ми побачимо шістку пентаклів. Тобто, да, нам анонсували 50 танків, нам передадуть 50 танків, але передавати їх будуть по 5 штук кожного місяця і розтягнуть, і ой, ну, коротше, шістка пентаклей.
Угу.
Значна частина ресурсу буде видаватися дозовано. Але в цілому, по помірності, ми будемо мати хоч якийсь, давай назвемо це так, скоріше за все, якусь 100% частину кожного місяця. От знаєш, типу, або в кожний там квартал ми точно розраховуємо на те, що нам прийде то, то і то в такій-то кількості. І за цього ми маємо помірність, ми можемо розраховувати не більше, не менше. Нам сказали, вам кожного місяця будуть із 10 тисяч ракет давати там, я не знаю, по 2 тисячі. Все, ти знаєш, у мене цього місяця прийде 2 тисячі ракет, куди їх розпихати на фронт, щоб вони були задіяні. Тобто от в якомусь такому ключі воно буде реалізовано.
Президент Естонії прибув до Києва з візитом. Що буде? Чи важливий цей візит, чи просто підтримка України чергова?
Знову щось про енергетику,
Угу.
там, де може допомогти Естонія. Щось про енергетику, щось про таку історію. Про якийсь досвід.
Про щось таке. Ні, це воно несе і робочий характер так само. Можливо, більше інформаційний, ніж фінансовий чи якийсь такий, але важливий.